Саш, якщо ти так багато заробляєш, навіщо проводити безкоштовне навчання?
У 2024 році я заробляв у середньому десь 30 тисяч доларів на місяць крипти. І зараз я хочу, щоб українці з усього світу навчились робити те саме, незалежно від того, де вони знаходяться, та від стартових умов. Саме тому я проводжу триденний безкоштовний інтенсив, де покажу, як працює моя стратегія і як тобі почати з нуля, навіть якщо в тебе тільки смартфон і кілька годин на тиждень. Я міг би продавати свої консультації по крипті по 10 тисяч доларів на годину у Штатах, але я хочу створити топ-1 крипто-ком'юніті світу родом з України. У 2024 році ми стали номер один в Україні. Зараз ми номер 3 в Європі, і це тільки початок. Тому я хочу ознайомити з криптою максимум людей, щоб вони побачили, що крипта – це не складно, це не лудоманія, не лотерея і не скам. І тому я проводжу не просто ефір, а цілих 3 дні постійних матеріалів, прикладів, інструкцій. Тож реєструйся та приходь, і я покажу, як отримувати прибуток з інвестицій у крипту навіть без досвіду. І, можливо, ти станеш частиною нашої спільноти та допоможеш Україні стати номер один у світі по крипті. Реєструйся та до зустрічі на інтенсиві.